Всім привіт! Починаємо будувати з сусідом альтаночку. Ось вже зробили закладні підстовпчики, але трошки далекувато від паркану. Я хотіла ближче, тому переробимо ці ями сьогодні. Сьогодні 19 січня. Я думаю, що до Нового року ми справимося. Я вичистила, наскільки змогла, ділянку, сусід допоміг, склали всі брьовна, і тепер ось починається у нас будівництво альтанки. Дуже чекаю, бо хочеться мені новорічні канікули проводити біля мангалу. Я дуже люблю вогонь. І дуже-дуже кортить вже засаджувати рослинки тут по плану. Тому дуже чекаю на подальший процес. Буду знімати частинами, щоб вам показати в одному відео. Ага. Пішла перша робота. Вже бетонують мені стовпчики, а значить, скоро буде вже площадочка. Зранку ще були тільки стовпчики забетоновані. Зараз вже бачу, починає вимальовуватись форма і розмір діляночки, альтаночки, вибачте. 26 грудня у мене вже так, дороблена тут площадка, обсипана гравієм по периметру з двох сторін. Тут ще будуть виставлятися стовпчики, тому поки що землю не завожу і нічого тут такого не роблю. Спиляю дерево. Паркан той старий буде з часом зноситься і буде робитися новий. Ще навіть не знаю, який, не уявляла. Поки що він ще з радянських часів такий кріпкенький стоїть, хай стоїть. Викопала ямку, ну, підготувала трошки, помітила, де буде перший кипарисовик стояти, і все ж таки вирішила, що другий має бути поруч, а на перший план, ось на це місце, я буду ось буду тут висаджувати щось таке метра два висотою. Для чого це я роблю, зараз покажу. Так, церцис поки що просто прикопала з горщиком і висадила вже ялинку. Так, покажу, для чого саме хочу посадити ось сюди рослинку метра два, вічно зелену, для того, щоб перекрити. Бачите, у мене звідси видно всю ділянку. А я не хочу, щоб вона проглядалась так, щоб десь був край. Тому мені потрібна загадка, щоб можна було десь зайти, заблукати, загубитись. <laughs> І щоб, коли ти сидиш в мангалі, щоб ти не бачив, що там робиться далі в садку. Тому обов'язково ось в цьому місці має бути якась височенька двохметрова рослина. Ось бачите, вона тако буде закривати собою Вид на ту іншу ділянку, частину ділянки. Тому обов'язково маю тут щось посадити. Ще не вирішила, що, але поспілкувалася з подружкою ландшафтницею, і якось ми так ближче схиляємось до якоїсь плакучої ялини, типу інверси. В общем, щось плакуче, хвойне плакуче. І воно має бути зеленого кольору, бо вже будуть блакитні кипарисовики. Зараз я його застрижу, бачите, він однобокий і дуже такі міцні гілки видав. І вони можуть йому заважати подалі, тому я їх буду вирізати, лишаю тільки, ну, десь половину, не більше від них. І буду застригати, щоб він був більш щільний, але все ж таки колоновидний. Бо, мабуть, не формували, і він пишненький вийшов. Так, ось так приблизно я собі вже намітила, що я буду робити, але вже землю, скоріш за все, буду після Нового року завозити і засипати. І тоді ми вже будемо доробляти цю мангальну альтаночку. Якось так.